Вітаю, шановні лубенці! Сьогодні 15 серпня. Робочий день розпочався з питань, пов'язаних із життєдіяльністю нашого міста і всієї громади. А зараз, в другій половині дня, разом з головою адміністрації і спеціалістами лікарні, спеціалістами, підрядниками обстежили і оглянули проекти та об'єкти, на яких працюють. По трьох проектах, які розпочаті ще у минулому році і продовжуються в цьому. Перш за все, це можливість утеплити нашу лікарню, виконуються роботи по утепленню, по покрівлях. Пішли кошти і пройшла оплата, це також вже добре через казначейство. Другий об'єкт – це ангіограф і ремонт у пологовому відділенні. І третій – це проєкт, який ми давно чекали, щоб він пройшов експертизу, і кошти, які виділила міська рада, це зовнішнє електропостачання об'єктів, яке дасть можливість гарантувати надійну подачу електроенергії на все відділення нашої лікарні. По всіх об'єктах, як будто ви пройшлися, роботи виконуються. Безумовно, десь не вистачає коштів, десь будівельники чекають із зміни у проєктно-кошторисній документації, але в цілому з Сергієм Миколайовичем ми подивилися, що є у нас, так би сказати, і можливості на сьогодні у будівельників, і я думаю, що і час для того, щоб завершити ці об'єкти. Подумаємо через міський бюджет, скільки коштів ще необхідно, щоб до завершення. Сподіваюся, що депутати міської ради підтримують, тому що вже сподіватися на інші джерела, мабуть, не приходиться, тому що необхідно використати вже існуючі, ті, які в нас на залишку з 2021 року. По об'єкту, Сергій Миколайович, можливо, якісь є у вас?
Да, я хотів би сказати добрий день, шановні мешканці нашого славетного Лубенського району і громади. Дійсно, сьогодні ми перебуваємо на такому об'єкті, де розпочинається життя і, мабуть, як кажуть у народі, і закінчується буває цим об'єктом. Але життя продовжується, і те, що відбувається сьогодні саме по цьому об'єкту, ми завдячуємо, перш за все, і міській владі за те, що приділяють дуже велику увагу, народним депутатам, які сюди вкладали і тіло, і душу, за те, що добивалися і вкладали сюди кошти для відновлення цього об'єкту. Ви знаєте, по об'єкту, якщо взяти подивитися, що даний об'єкт побудований вже давно і в якому він стані був, то на сьогодні він наче народжується. Відроджується і стає окрасою саме цього краю, де розташований цей об'єкт.
Всі будівельники, які працюють, працюють зі своїм ентузіазмом. Вони пропонують, вносимо зміни і працюємо над тим, щоб сучасна медицина, тому що Олександр Петрович сьогодні затронув за зовнішні мережі.
Ну, творчо.
Якщо раніше вистачало цих потужностей, то при сучасних технологіях, при тому обладнанні, яке сьогодні працює, а це вже ІКТ, і запрацює ангіограф, вони потребують більшої потужності. Тому саме сьогодні розглядається питання щодо збільшення потужності, заміни мереж. І це надасть змогу більш якісно надавати послуги нашому населенню, і не тільки нашому населенню, а і внутрішньо переміщеним особам, які на сьогоднішній час приїжджають і користуються цими послугами, і всім, всім, хто навіть живе поруч з нашою громадою, хай приїжджають і хай отримують якісні послуги саме в цьому об'єкті.
Ну от сьогодні ми уточняли, що все-таки, шановні громадяни, нікуди не дівся коронавірус. І у нас, якщо раніше був 0 зареєстрованих випадків, то от уже протягом 2 тижнів, мабуть, навіть більше, щодня фіксується на залишку 10-11 хворих. Із них 5-6 в стаціонарі. І, безумовно, це не тільки наші хворі, тому що інфекційна лікарня наша приймає інших хворих, але зверніть увагу, що є така хвороба, перш за все, вона нікуди не ділася, є захист від неї, це вакцинація. І тому перед початком, як би сказати, сезонів хвороб, тобто це осінньо-зимовий, є великі рекомендації і потреба людям захиститися через вакцини. Вакцини на сьогоднішній день є. І інше питання, яке сьогодні ми хотіли Сергію Миколайовичу підняти, це питання пов'язане із початком навчального року. І ще раз. По п'ятницю включно комісія із міста Лубни, із управління освіти обстежила всі школи і дитячі навчальні заклади. Комісія була велика в складі представників адміністрації військово-цивільної, голова на окремих випадках був, ДСНС були представники інших служб. Ну, тобто була інколи комісія більше, ніж там вчителів у школі, по сільських особливо <laughs> територіях у нас. Але обстежили детально, радилися з старостами, радилися із директорами шкіл, виявили недоліки, які є, виявили проблеми, які є в школах. Сьогодні в нас в понеділок відбувся перший половині дня позачерговий виконком міської ради, на якому із резервного фонду довиділили школам, до того, що було ще перед цим виділено, і ще більше ніж 1 100 000 коштів на потреби шкіл в облаштуванні сховищ. В облаштуванні сховищ цільовим. Тому що є певні вимоги до сховищ, і без виконання цих вимог ні в якому разі не може бути очна форма навчання.
Тобто, щоб діти мали можливість перебувати у школах. Але, як я вже говорив і не один раз, що все одно, навіть якщо ми все зробимо ідеально, то вибір за форми навчання за батьками. Ну, Сергій Миколайович доповнить, тому що він більше знає по району і по вимогах, які на сьогоднішній день перед освітянами. Будь ласка.
Да, значить, ну, на сьогоднішній день в Лубенському районі в цілому налічується 106 навчальних закладів. Серед них тільки в 70 закладах маються укриття, а це протирадіаційні укриття або найпростіші укриття, які можуть використовуватися для тимчасового перебування осіб, тобто це і персонал шкіл, і діти, які там навчаються. В 36 взагалі немає, це цокольні приміщення, в яких немає ні підвалів, немає ні погребів, тим паче протирадіаційних укриттів.
Там немає ніяких можливостей.
Немає нічого, немає можливостей. Так. А на сьогоднішній день також і в суботу було проведено чергову апаратну нараду за участю керівництва Полтавської обласної військової адміністрації, освітяни, ДСНСники і всі разом приймали виважене рішення щодо проведення опитування батьків по території громад, як вони відносяться до онлайн навчання, до офлайн навчання, змішаної системи навчання. І ви знаєте, як показує практика, багато людей, все-таки дивлячись на ту ситуацію, яка відбувається на сході України та в цілому всій Україні, коли йде війна, військовий стан, кожен переживає за життя своїх дітей, за життя своїх рідних. Але перед нами, так як перед тиловим районом, перед тиловою областю, стоїть завдання те, що все-таки нам потрібно передивитися позицію, щоб першачки, які йдуть до школи, все-таки познайомилися зі своїми вчителями, розпочинали навчання в тих школах, де це можливо. Як ця система буде працювати? Чи це будуть працювати перші п'яті класи, один буде такий спосіб занять, потім, може, шості, 11-ті, чи як ми будемо займатися, ми вже будемо вирішувати більше до 1 вересня 2022 року, коли розпочнеться навчання.
Знаходячись в лікарні, хочу подякувати нашим медикам за те, що з початку війни у нашій громаді народилося 191 маленька лубенчанка чи лубенчанин. А якщо точніше, 100 – це дівчатка і 91 – це хлопчики. На завершення хочу, лубенці, звернутися до вас із таким моїм проханням. З початку війни на Володимирському майдані ми прощалися із більш ніж 10 нашими лубенчанами, військовими, які загинули, захищаючи нашу державу. І багато з них ще ми не змогли попрощатися, тому що їхні тіла знаходяться на тій території. Обмін відбувається, але ми не отримали своїх земляків, з якими хотіли попрощатися так, як вони цього заслуговують.
Перші дні, коли ми прощалися в березні місяці, в квітні місяці, на площі було тисячі наших лубенчан, які приходили з великою повагою до цього хлопця, батька, сина, чоловіка, поспівчувати родині і подякувати йому за те, що він зробив. А зробив він саме основне: він віддав своє життя як військовий, як воїн, захищаючи нас з вами. Останній раз, ви знаєте, Лубни на себе не були схожі. Дуже мало людей прийшло на площу попрощатися із військовим. Всі займалися своїми справами. На ці справи оцей час виборюють для нас наші Збройні сили на сході і на півдні. Чи відпочити, чи погратися з нашими дітками, чи поїхати кудись у відпустку, чи зайнятися якимись іншими справами. Ви знаєте, саме основне сьогодні – це захист держави. Основні питання повинні бути біля цього. Ми і всі лубенці повинні це чітко розуміти, що від нашого відношення до військового Збройних сил України, до чоловіка це чи жінка, залежить те, як він буде відстоювати там наші з вами життя. Знаючи і розуміючи, що своє життя він зараз може віддати на полі бою. Я розумію, що, можливо, є для вас і питання важливіші, тому що звертаєтеся, хтось не може зупинитися на петиціях, як до війни, так і після війни, без кінця їх штампує. Інші за дитячі майданчики, треті за землю, четверті проїжджає колона, проводимо в останню дорогу чи на Гайдая, чи на Новокиївське кладовище військово перед ритуальним автомобілем, перебігаємо дорогу, не знаючи, що треба робити. Там десь автомобіль не зупинився. Я можу наводити безліч прикладів. Шановні, майте совість, майте честь і повагу до військового, який загинув. Я не хотів би говорити про речі ще гірші, які відбуваються по всяких кафе, ресторанах, а також вночі. У нас іде війна. Все повинно бути направлено на те, щоб перемогти в цій війні. І розуміння повинно бути від малого до великого. Я не вчитель для вас, але хочу, щоб це розуміння пройшло до вас через душу і серце. І якраз у підтримки тих батьків, матерів, дітей, сини яких загинули. Слава Україні!
Героям слава!